Вітаю вас на каналі Таро Арані. І зараз коротенький таро-прогноз для знака зодіаку Близнюки на лютий. Отже, три карти для вас, близнюки. І перша карта у нас зірка. Це карта надії і спокою. Вона говорить про віру в краще, про відчуття, що все поступово налагоджується. Навіть якщо є сумніви, то всередині з'являється світло і розуміння, куди рухатись далі. Наступна карта у нас сімка жезлів. Можуть бути суперечки або ситуації, де потрібно постояти за свою думку. Важливо не відступати і не дозволяти іншим знецінювати вас чи ваші плани, ідеї. І третя карта у нас трійка кубків. Карта радості і спілкування. Вона про друзів, про приємні зустрічі, підтримку і маленькі свята. Про моменти, які піднімають настрій і нагадують, що ви не самі. Лютий для вас, близнюків, це місяць надії, впевненості в собі й теплих людей поруч. Вірте в себе, не здавайте свої позиції і дозволяйте собі радіти життю. І одна додаткова карта з оракула Смарагдової ночі. Це дуже гарний оракул. І це у нас чарівний капелюшок. У лютому дивіться на речі по-новому і помічайте те, що зазвичай не завжди вдається помічати. Може з'явитися нова роль, зміна статуса. Слухайте свою інтуїцію, вона підкаже правильний шлях. Ваша задача – зосередитися і робити свідомий вибір. Якщо не відволікатися, плутанина перетвориться на ясність. Це був чудовий розклад. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео, бо попереду багато цікавого. Па-па, до нових розкладів!